Добрий день. Завершився візит в Україну держсекретаря США Ентоні Блінкена, і це дуже важлива подія, якій ми просто не можемо не приділити належної уваги і підвести певні підсумки цього візиту, неанонсованого, неочікуваного, що ще більше наводить на думку на те, що його треба обговорити, осмислити і залишити собі у пам'яті, зокрема і у вигляді такого відео. Отже, 6-7 вересня 2023 року до Києва втретє з початку повномасштабного вторгнення з неанонсованим візитом <clears throat> заздалегідь прибув високий важливий гість, держсекретар США Ентоні Блінкен. Він у Києві заночував також, тому що візит був дводенний, і так співпало, ймовірно, що в Києві в той же ж першого дня візиту Ентоні Блінкена перебувала також прем'єрка Данії. Про цей візит ми лише згадаємо в той час, коли основну увагу приділимо візитові високого посадовця зі США. На відміну від української влади, яка явно була не готова до цього неанонсованого візиту, з протокольної точки зору імпровізувала фактично на ходу, хоч це, і треба визнати, вийшло непогано у неї. Американці дуже ґрунтовно підготувалися до візиту, а сам дводенний візит був досить насичений у публічній площині. І за тими заявами, які звучали, був показово компліментарний. Сторони хвалили одна одну. Зеленський нарешті навчився бути вдячним за ту допомогу, яку надають нам союзники. І США звично порадували Україну черговими партіями військової допомоги. Зокрема, 6 вересня в Києві держсекретар мав ряд зустрічей з українською владою, перш за все з міністром закордонних справ Кулебою, прем'єром Шмигалем та президентом Зеленським. А також, як зазначено у пресі, публічно неанонсованими зустрічами, які прикриті евфемізмом зустріч з представниками громадянського суспільства України. Перший день разом із міністром Кулебою держсекретар Блінкен вшанував полеглих захисників на Берковецькому кладовищі, висловив шану нашим загиблим воїнам. А ввечері також разом із міністром Кулебою відвідав Макдональдс у Києві. Чесно кажучи, як на мене, дуже спірна ідея вести американця в Україні в Макдональдс.
Під час брифінгу із Кулебою держсекретар США оголосив про новий великий пакет військової допомоги і іншої, не лише військової, і іншої допомоги на понад мільярд доларів. Пізніше на прес-конференції з прем'єр-міністром Шмигалем сказав, що приїхав в Київ значною мірою за дорученням президента Байдена, щоб підтвердити зобов'язання США підтримувати Україну та допомогти досягти успіху у військовій сфері та протистояти агресивній війні Російської Федерації і підсилити безпеку України так, щоб в подальшому нова агресія була неможлива. І також Блінкен відзначив хороший прогрес Збройних сил України у контрнаступі. Що цікаво, під час цієї поїздки Блінкен заявив про те, що США передають Україні вперше арештовані приватні, це треба важливо підкреслити, не державні, а приватні активи російських олігархів у США. Це, наскільки пригадую, невелика сума, але це дуже важливий прецедент, що ці кошти російських олігархів будуть використані на відбудову України. Сподіваюся, ефективно будуть використані Зеленським та його шапіто, хоча маю сумніви. <clears throat> Але сам факт того, що ці кошти передаються, є дуже ясним сигналом для всіх тих в Російській Федерації, хто підтримує Путіна, що може статися з їхніми коштами у разі такої підтримки. Зустрівся також наприкінці, пізно ввечері 6 вересня 2023 року держсекретар США Ентоні Блінкен із президентом Зеленським, на цій зустрічі Блінкен, зокрема, заявив про те, що найближчим часом очікується зустріч між Байденом, президентом США Байденом та президентом Зеленським. 7 вересня <clears throat> Ентоні Блінкен також мав насичений день. Він, зокрема, виступив на саміті перших леді та джентльменів, що проходив у Києві під патронатом першої леді Олени Зеленської. І пізніше він відвідав Чернігівську область, зокрема село Ягідне, яке було в окупації, а також відвідав <clears throat> таємний об'єкт Держприкордонслужби. До речі, під час відвідання цього таємного об'єкту Держприкордонслужби голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко прямо сказав, що, пане секретарю, я буду відвертий, якби не допомога Держдепартаменту, наші втрати були б значно більші, тому що перші бронежилети і захисні шоломи ми отримали саме від наших американських друзів.
Тут ми можемо передати палкий, в кавичках, привіт Зеленському та його міністрові Резнікову, як вони готували Україну до вторгнення, коли перші бронежилети Державна прикордонна служба та шоломи отримали саме від США. Ось кому ми повинні бути вдячні справді бути вдячні за те, що вони готували Україну до вторгнення. Це публічна і протокольна сторона візиту, коротко. Та, як на мою думку, найцікавіше те, що відбулося поза лаштунками, те, про що нам не розкажуть на єдиному марафоні чи провладні блогери, які малюють для суспільства вкрай солодку, неправдиву та маніпулятивну картину реальності і заявляють, що головною метою візиту Блінкена в Україну стало обговорення подальшої стратегії дій США та України в контексті того, що війна з Російською Федерацією затягується, а вона, нагадаю, розв'язана не у лютому 2022 року, а розпочалася 20 лютого 2014 року за визнанням самої Російської Федерації з моменту початку окупації Автономної Республіки Крим, про що забувають сам Зеленський, його Шапіто і дуже багато українців. Війна триває з 2014 року. Так, вона має гібридні часто форми, однак вона триває значно довше, майже 10 років. А за лаштунками, повернуся до головної теми, схоже, відбулося значно більше цікаво, що віддзеркалює напругу між Україною та США, яка все більше накопичується і значною більшою мірою не з вини США, а з вини Зеленського та його Шапіто, спровокована значною мірою хамською поведінкою Зеленського впродовж тривалого часу і зараз навіть. Але і, можливо, ця напруга спровокована напруженням, тиском США у контексті їхніх національних інтересів, тому що <clears throat> зараз, з осені 2023 року, починається черговий президентський виборчий цикл, і він буде тиснути на американську владу, незважаючи на те, що президентські вибори у США відбудуться аж восени 2024 року. А давайте пригадаємо те подієве тло, на фоні якого відбувся візит. І ми тоді зрозуміємо, які гострі розмови точилися за лаштунками цього візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена. У серпні 2023 року США вперше з лютого 2022 року не виділили фінансову допомогу на покриття дефіциту бюджету України. А вона, ця допомога з лютого 2022 року вже складає більш ніж 20 мільярдів доларів США.
Адже український бюджет є цілком дефіцитним, і цей дефіцит неможливо покрити за рахунок продажу ОВДП чи облігації, я так розумію, на зовнішні ринки ми взагалі зараз не продаємо, і тому Україна гостро потребує коштів, фінансових коштів допомоги від США та наших інших союзників. І це дуже прозорий натяк Зеленському та його шапіто про те, що і як вони, які і як обіцянки вони повинні виконувати, які вони неодноразово публічно давали. Перед візитом держсекретаря Блінкена відбувся візит очільників усіх антикорупційних органів України до США, де вони перебували впродовж кількох днів, мали зустріч з радником з національної безпеки Салліваном. І я переконаний, їм ясно і чітко довели до відома про те, що вони не кишенькові органи Єрмака, Татарова, Зеленського, вони органи, створені за рахунок коштів України, і повинні служити перш за все народові України і показувати відповідний результат, відповідну ефективність боротьби з корупцією. Перед візитом держсекретаря Блінкена було озвучено скандальну ініціативу Зеленського про прирівняння корупційних злочинів до держзради. Це тупа ініціатива як з юридичної точки зору, так і дуже небезпечна ініціатива з точки зору розмивання компетенцій антикорупційних інституцій. І це чітко зафіксували як у Європейському Союзі, про що вже було зроблено відповідну заяву. Це чітко розуміють у Сполучених Штатах Америки, тому що президент Зеленський з метою приховати корупційні злочини своїх членів Шапіто прагне передавати гучні кримінальні провадження за корупційними злочинами до Служби безпеки України, яка, як видається, більше прислухається до запитів <clears throat> президента Зеленського. Перед візитом держсекретаря Блінкена стався раптовий арешт Коломойського Службою безпеки України, і його сховали в СІЗО Служби безпеки України. Цілком можливо, що саме ця подія стала тригером, приводом до неанонсованого візиту Ентоні Блінкена, адже, як ми пам'ятаємо, Ігор Коломойський, як вважає влада США, відмивав кошти на території США, що є дуже тяжким злочином, і він переслідується правосуддям Сполучених Штатів Америки. Видача Коломойського Сполученим Штатам Америки є одним із важливих чинників успішної передвиборчої кампанії Джозефа Байдена, який, як ми знаємо, переобирається на новий термін президента США.
На другий день візиту Ентоні Блінкена раптово НАБУ оголосило нову підозру Ігорю Коломойському про заволодіння 9,2 мільярдів гривень. Це еквівалент всього 250 приблизно мільйонів доларів Приватбанку. Хоча, якщо ми пригадаємо, при президентові Порошенкові було відкрите кримінальне провадження про розкрадання 5,5 мільярдів доларів, майже 150 мільярдів гривень. <clears throat> Що зараз з цією справою, треба ще розбиратися. Тому я впевнений, що за лаштунками перемовин, в тому числі і з Володимиром Зеленським, це питання піднімалося, і Зеленському, можливо, було чітко сказано про те, що він людина, яка, ймовірно, приймала участь у цих оборудках Коломойського, тому що засоби масової інформації писали про те, що на фірми підконтрольні Зеленському було виведено 40 мільйонів доларів США з Приватбанку. Тому Зеленський цілком може виявитися, якщо не пособником, то співучасником цих злочинів Ігоря Коломойського, і, можливо, йому прозоро було зроблено натяк про те, що потрібно <clears throat> думати і про свої інтереси, а не лише про інтереси Ігоря Коломойського. Перед цим візитом, я маю на увазі візитом держсекретаря Ентоні Блінкена, тому що це є головна тема нашого відео, відбулося провальне голосування «Слуг народу» за закон про відновлення електронного голосування держслужбовців. Петиція про ветування цього закону 6 вересня 2023 року за рекордні 2 години набрала 25 тисяч голосів, а зараз, наскільки я читав, вже більше 50 тисяч голосів на підтримку цієї петиції, щоб Зеленський ветував цей закон. Я впевнений, він викличе надзвичайно негативну або викликав вже негативну реакцію у США і, можливо, теж був предметом розмов Ентоні Блінкена з президентом Зеленським. Заява Зеленського португальському телеканалу RTP про те, що війна Російської Федерації проти України за певних умов може закінчитися і 2023 року, хоча всім зрозуміло, що Збройні сили України не встигнуть вигнати ворога до кінця року з території всієї України, тому Зеленський мав на увазі перемир'я швидше за все. Так завуальовано він висловився. І чи не пов'язана ця заява Зеленського із тим, що і у Зеленського, і у Путіна навесні 2024 року закінчуються президентські повноваження і повинні бути проведені президентські вибори? І тому питання, як зреагують на перемир'я самі воїни ЗСУ, рідні тих, хто вбитий і поранений, <clears throat> тих, хто знаходиться в окупації Російської Федерації, і перебувають вони в окупації саме з вини Зеленського та його шапіто, які не готували Україну до вторгнення.
Я переконаний, що це теж було предметом розмов, однак воно не знайшло, всі ці питання не знайшли фіксації в публічних якихось прес-релізах за результатами візиту. Тому, швидше за все, наслідки візиту в цьому контексті ми не почуємо в публічно проглажених офіційних коментарях, однак сподіваюся, що з часом дізнаємося про те, що говорилося під час цього візиту за лаштунками, за відлунням подій, які розгортатимуться після цього важливого візиту такого високопосадовця, як Ентоні Блінкен, прагматичного, стриманого, дипломатичного, однак жорсткого. І це все, я думаю, що потрібно сказати про цей важливий візит. А я хочу подякувати всім тим, хто фінансово допомагає розвитку каналу. Дехто вже, як я бачу, робить це систематично. Особливо вам вдячний, що ви не забуваєте про це. <clears throat> І допомога має не разовий характер, а систематичний вже. Дякую тим, хто дивиться, хто вподобайкує, хто коментує, хто поширює відео для того, щоб розширити аудиторію. І традиційно закликаю всіх нас вірити Збройним силам України та нашим союзникам, вірити в перемогу України, тому що справа України справедлива і допомога союзників потужна. Впевнений, що за сукупності таких обставин ми точно переможемо. Слава Україні!